Добрий ранок.
Що добрий ранок? Добрий ранок. Відлучка поросят була в один день, що в одної свинки, що в другої. Одна у нас учора кинулась до хряка, а сьогодні друга. Ну, а?
А завтра, мабуть, третє. Завтра
Завтра третя? Да, може бути.
<laughs>
Тюбік учора просто тюбік з-під спермодози дав понюхати усім трьом. І все. Ну це ось зайшов, все, вона стоїть, все хорошо. Я спец невеликий, ну зараз будемо парувати свиноматку спермодозами. Та вечором, що ти починаєш? Я аж облизуєшся. Я розумію, що я красивий. Ну, цей. Петрен. Взяли Петрена. Ну і зараз будемо це все діло робити. Коротше, ну, все, та відійди трохи якось у бік. Все.
З самого ранку. Процеси. <laughs>
Да, дуже багато хто робить помилку, катетер обриває і потім починає, получається, вводити. Не обривайте оцю плівку, вводьте катетер, потім ця плівочка, вона дуже легко зривається. Ви тільки за неї потягли, тільки клац і все. Ви так сказати, ну, возможно, не занесете ніяку заразу свинки. Ну, в общем, все, погнали. Красотулька. Так, подожди. Включено. Бачиш? Та ти покажи отак поближче. Бачиш? Бачиш, як уходить спермодоза. Хлопці, пішло, пішло, пішло. І все, красотка, молодець. Буде виходить. Ну. Погнали. Закриваємо. Витягуємо і закриваємо. І все. Чекаємо, я не знаю. Ну, типа, блін, я минути півтори, ото так катетера поки що не витягую. Півтори минутки, можете даже трошечки помасірувати свинку, хай вона порелаксує, так сказати. А потім уже витягуйте катетер. Да? Вчора я з вечора спарував її, получається, одну спермодозу вона прийняла. Ну і сьогодні утречком друга. Можна робити по-разному. Можна робити інтервали через 6 годин, можна робити інтервали через 8, можна робити інтервали через 12 годин, тобто повторно. Так що, в общем, такі діла. Все, молодець, хороша. Все. Що? Ну, ти може бути і завтра. Дуже хорошо, я тут поїхав ось під Полтаву, це в нас Петрени. Буду, ну, попробую усіх трьох зарядити петренами. Перед цим у нас був ландрас із Великої Білої. Ну, а це, коротше, попробуємо петренчика. Хочеться мені м'ясничків попробувати, хай буде.
Так, ну що, зараз ще й повичищаю. У нас дощі, не можу прицепом заїхати на поле. Уже, коротше, їм відчищаю вже і в уголочок якось, бо ну, аж навозної кучі немає. Та вже вечором, вже вечором, Терезочка. Щас тобі дам ще хряка понюхати трохи, і будеш ти в мене як пуля вечором. Ну і завтра.
Та диви, хвіст і так уже.
А?
<laughs> Хвіст уже і так настропив.
Да. Ну, де. Метал їсть. Жує. Ну, коротше, якось отак. Так що нічого. Це такий у нас, знаєте, канал вообще був розпочатий на вирощеннях свиней поросяток, тобто на вирощенні господарства. Ну, а потім та кожна людина по життю до чогось іде, чогось досягає, щось хоче, да? І реально появляється думка про те, що все життя свиней вирощувати не будете. Але, ага, все, відійшов. І ти...
Диви, Коль Тереза.
А? Що? Ну, понюхай, дай, кажи. Дай понюхати красавця. На, понюхай, красавчик, як пахне. Класно. Да? На. На, возьму тобі носа. Все. Тащись. Цей. Коротше, як привести в охоту свиноматку? Один із варіантів. Отакий. Якщо у вас є... Ти чого кричиш? Треба зараз винести їх, да? Зараз повиносимо.
Дощ стоїть.
Так, а ми ось сюди їх. На, на, на. Тоже понюхай, тому що... Оце один із варіантів. Просто дзвоните до когось, у кого є, наприклад, хрячок вдома. Це перший варіант. Є хрячок вдома, ви дзвоните, кажете, дайте мені лопату хрякового гамна. Вона вроді би і фігня, ну повірте мені, працює йоле-поле. Лопату хрякового посліду викидаєте до свиноматки у сарай і буквально днів 2-3 очікуйте, вона кидається до хряка. Це один із варіантів. Ще один із варіантів: заїдьте на любу ферму, попросіть тюбік спермодози, яка вийшла, ну вже типа там 5-6 днів вона полежала, їх викидають. Просто попросіть, скажіть, дайте мені стару якусь дозу, треба, ну, пшикнути свиноматки біля носа оцією штукою. Ох, і рве їх, звісно. Оцією штукою, типа, щоб вона почула, що є десь пацан, і вона кидається до хряка. Третій варіант. Дрожжі. Звичайні дрожжі, пекарські, 50 грам, отакий от є квадратик, продається. Прийшли, з ручки їй дали. Буквально 2-3 дня після того, як вона їх з'їла, теж кидається до хряка. Ну і четвертий такий теж варіант, Можливо, самий дієвий, можливо, самий простий, щоб не заморачуватися. Можна купити флакончик, такий дезодорант, запах хряка. Ви зайшли в сарай, попшикали, ну, поняли, цим запахом хряка, пшикнули, і все, і очікуйте, ваші, так сказати, свиноматочки кинуться до хрячка. Так що проблем, по суті, немає, як заставити свинку перед цей, ну, кинутись до хряка. В основному бувають це такі моменти, що хороша свинка, все, блін, класно поросят вигодовує, а потім клац і ну не може вона, ну не щось не хоче вона кидатися до хряка і непонятно, що робити в такій ситуації. Є такий ще варіант, можна перегнати її з одного станка в другий, можна випустити на вулицю, якщо у вас є така можливість, щоб вона вибігла на вулицю, трошечки побігала, вона покопошиться, поприга, поскакає, якийсь у неї інстинкт тваринний оцей проявляється, тоді вона теж кидається до хряка. Так, ну що, цыпляток зараз десь ви цей, да, Марусь?
Холодно.
Холодно, так а що їм там тісно? М? Може, якось зараз щось придумаємо. Капець, ох і дракона він мене цей, блін, цей інкубатор. Так, 38, ну 37,8 тут нормально. Коротше, товариші трудяги, заклали ми перепілочку, це в нас домашня тут перепілочка. О, техаський і фараон. Скільки ми тут? Десь 220 штук заклали, да?
То на повну загрузку почти зробив.
Коротше, цей. З влагою боремося із цим інкубатором. Я так хочу інкубатора нового, тільки хорошого трохи. Ну, нехай, мабуть, пізніше трохи ми все-таки, да?
На, ти місце зробиш?
Фух. Та не знаю, думаю, може навіть і тут. Тут треба поприбирати трохи дрова. Дров у нас, по суті, це тут складеться. Я думаю, що тут ми його і зробимо. Коротше, дивіться, яка штука. Помните, ви казали нам за інкубатор, що це мені Іра Кліч писала, що якщо навіть сонячне світло попадає десь збоку, то це теж дуже сильно впливає на інкубацію. Тож сюди, знаєте, що ми зробили? Ми обклеяли його оцією утеплюючою такою штукою, що під батарею там запихають. Не знаю, ну така вона не полістирольна. Ну, коротше, поняли, така із фольгою, да.
З фольгою.
Ми сюди засандалили сантиметрово, прям по оцьому ободочку. І тепер, звісно, класно, температуру він держить супер, але ж з влагою непродуманий, я так розумію, влага ж должна кудись діватися, правильно? А вона нікуди не дівається, якщо ви його герметично закриваєте, і влага може дирок якихось насвердлити ось сюди, типа раз, два, три, чотири. Просто, типа, щоб, да, щоб волога кудись дівалась. Порекомендуйте, тому що не цей. Що по цьому інкубаторі? Це інкубатор птаха.
120G, да, по-моєму, він називався. Брали ми його на сайті Ферма 24. Ну, коротше, що я вам скажу? Він бюджетний. По суті, що він робить свою роботу, він робить, він лупить все. Ну, звісно, дуже б хотілося, щоб він давав трошки кращий результат. Але незрозуміло. Я думаю, що, можливо, під нього треба ще підстроїтися, тому що оце ж трошки, що оці прозрачні такі стінки були, трохи те, трохи се, і воно якось всього по чуть-чуть, і непонятно, типа, чого він, чи він не догріває, чи він перегріває. Ну, в общем, оце ще заложимо зараз цих.
Фінальна зала.
Та ні, ну не ну, може ще й курчат потім заложимо домашніх. Ну, а так поки що не будемо нічого видумувати. Хочемо наінкубірувати домашніх своїх перепелів. Тобто, а там буде видно. Якщо діло піде і нам треба буде більший інкубатор, то ми будемо реально задумуватися над тим, щоб він був більший.
Нест.
Ну, <clears throat> думаю, що да. Ну, а взагалі, непоганий вообще, типа, непогана задумка, все. Я взагалі думав із пінопласта зробити під нього коробку, вставити усередину пінопласта. Ну, я ось подивлюся за цим. Якщо реально буде результат кращий, то може я його і нікуди там і не перепродаватиму, і не цей. Хоча в мене є тут знайомий ось у сусідньому селі, який каже: "Я б у тебе його купив би". Типа, ну для дому отак хватить. Щось каже, заклав там цей. Тим більше, навіть в нас ми зараз інкубаційне яйце продаємо як харчове. Ми поки що, ну так сказати, дивимося, як воно, що воно. Ну, люди ті, що покупляли у нас, то результати хороші. Ну, не знаю, в яких інкубаторах інкубірують, то, якщо що, у нас є інкубаційне яйце. Таке, бачите, це всі із того інкубатора. О. Оце такі от красавчики, цыплятка. А це ось перепілки, оці, що Фенікс, то.
Фенікс.
Тобто фенікси. Ой, красивий. А ну йди сюди так на світло. Де який красавчик. У них такий окрас суперовий, такий прям світло-світло-рижий. Во. Красавчики. Ну це ми так, для проби, в мене тут був знайомий, дав мені трохи перепелиних цих яєць, і ми його просто положили заінкубірувати до курчат. І курчата заінкубірувалися, і заінкубірувалися в нас перепілочки. Так, дивіться, отакі от, оце інкубаційне яйце. Воно трошки менше, ніж харчове, але воно от іменно, ну, хто займається такою штукою, той знає, яке должно бути інкубаційне яйце. Так що це у нас рижі курочки, несучка, ну, типу Ломан Браун, ну вони не Ломан Браун. Це у нас ми, виходить, купували першої репродукції яйця. Дуже один знайомий нам допоміг у цьому. Ну і, в общем, тепер у нас, виходить, є оці ж яєчка, ті, що нам треба.
Можете, якщо треба, ми збираємо на інкубацію, людям відправляємо новою почтою, усе акуратненько пакуємо. Тож, якщо ви хочете собі, у вас буде, виходить, друга репродукція цих курей. До четвертої репродукції можна їх утримувати, розводити, тобто ви заінкубірували і знову їх можете залишити собі, і на наступний цикл можете опять же заложувати їх в інкубатор. Так. Так, ну що, дівочки, дівчулечки.
Їсти.
Да, тут ось вони у нас сидять. Рижі. Ну, оті білі вони вже й не несуться, їх треба мені там тітки одвезу, віддам, я їх казав. І м'ясо-яєчна порода, тут ті, що триколори, ми їх теж будемо вирізати ось на днях. Та як тільки погода трошечки наладиться, ми їх будемо прибирати. Тож, можливо, комусь треба домашня курка на бульйони, можливо, там вам лікар приписав, що ви там повинні домашнє чисто тільки їсти, то буде домашня курка, теж ми приморозимо, відправимо новою почтою, куди захочете.
Поки прохладно буде.
Да, поки прохладно ще на вулиці, тож будемо вирізати, буквально що на сьогодні неділя, ну і з завтрашнього дня будемо починати різати.
Ти скрізь рішив зайти, да?
А? А я хотів показати, о, ти, монстрели наші. О, о, покажи, покажи. О, який красопет, диви який. Боже, його не знаю, кілограмів 6, мабуть. А? Оце, каже, комбікорм ДХТ. Бачите, це наш комбікорм, наше БМВД. Отакі красавчики. Все залежить ще не тільки, звісно, від того, чим ви годуєте, а тим, кого годуєте. Щоб вам виробники, чи верніше інкубатори і люди, які займаються птицею, продали якісну птицю. І тоді у вас буде шикарнючий результат. Так, що у нас тут? А це перепілочка, оце ж теж, бачите, у нас оце вони несуться на інкубацію яєчко. Це у нас молоднячок, ну ще яєчок немає. Ще чуть-чуть, я думаю, і должні б вони ось уже нам видавати.
Ще спини не чухані, значить ще ні.
А тут у нас знизу це у нас чисто породний Ломан Вайт. Дуже, звісно, їх багатенько в нас пропало, непонятно, з чим це було зв'язано. Ну, в общем, да, розведемо, в клітку посадили і взагалі ніяких проблем.
Розведем.
Цих курей і наступних курей, які у нас зараз у ящичку, ми будемо робити клітки і будемо вирощувати чисто в клітки, теж на чисто породне інкубаційне яйце. Ну, в общем, захотілося нам ще попробувати покрутитися в цій сфері. Тобто перепілок ми сюди, бройлерочків трошки будемо держати і частину нашого, получається, свинарника ми переобладнаємо під курник, так як поросят трохи, ну, не хочеться багато держати, бо ну, є певні причини. Тобто по здоров'ю я не вспіваю і воно тягати. Ну, коротше, таке собі. Ну нічого. Так, ну що, все, тут порядок. А ну покукурікай. Красавчики. Так вечором оце буває, як вправляюся, а вони кукурікають. Ну так класно. Ой, молодець. Так, ну що, товариші трудяги, отак от. Пробіглися по господарству. Щось ще є, щось тримаємо.
А далі буде видно. Щось перейдемо, можливо, на якийсь інший план, щось хочемо ще попробувати. Знаєте, не тільки ж зупинятися на чомусь одному. Так що надо пробувати, щупати і розвиватися не тільки в одній сфері. Бо, як практика показує, одна сфера нічого толком не дає. <laughs> Вона то вгорі, то внизу. Так що так. Все. Всім дякую за перегляд. Дивіться далі наші відео, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться з нами своєю інформацією, що ви дома держите. Ну, в общем, діліться якимись теж коментарями. Все. Всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім до побачення. Кукуріку. О, це нижній, да, кукуріка чи ні?
Ні, верхнє.
Та нижній тільки що. Ні? Мені таке, як знизу. А це